Перед нами серіал «Бункер мільярдерів» від творців «Паперового будинку». Вийшов на Netflix у вересні 2025 року і вже встиг наробити шуму. Багатії, які ховаються від апокаліпсису в підземному укритті, сімейні конфлікти, інтриги і боротьба за владу. Звучить круто, але чи справді воно того варте? Давайте розберемося.
Вас вітає КіноСвіт, мене звати Олексій. Сьогодні поговоримо про дуже цікавий серіал, який був для мене відкриттям нещодавно. Це компанія Netflix, як завжди, яка знімає досить останнім часом унікальні серіали. Це іспанський серіал, футуристичний трилер. Ну, детально поговоримо про нього, не переключайтесь, беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця.
Плюси. Актуальна ідея, світова криза, ядерна загроза і питання, хто виживе і за яку ціну. Атмосфера і картинка. Бункер зроблено дуже стильно, видно, що Netflix не економив на декорації. Актори. Навіть там, де сценарій трохи просідає, гра акторів витягує сцени. Мінуси. Затягнутість. 8 серій по годині і далеко не всі тримають напругу. Подекуди сюжет буксує. Драми більше, ніж виживання. Замість сильних питань про мораль та владу ми часто отримуємо теленовелу в бункері. Кліше та передбачуваність. Деякі повороти легко вгадати, а персонажі часом виглядають карикатурними. Діалоги інколи занадто пафосні і театральні, що ламає відчуття реальності. Мої власні враження. Переглянув серіал швидко, адже сезон короткий, лише 8 серій. У першій серії одразу розкривають головні секрети, але це якісна затравка, яка чіпляє і змушує продовжити перегляд, тому що секрети попереду ще. Візуальна складова дуже сподобалась, особливо коли йде розповідь про головного героя. Кольори та дизайн бункера чітко ділять людей на групи і підкреслюють атмосферу. Соціальні теми бідні проти багатих подані цікаво. Музика влучно підсилює окремі сцени. Мінуси: зайві любовні драми між жінками та деякі затягнуті моменти, які можна було б зробити коротше. Але загалом Іспанія здивувала таким форматом. Це трилер з елементами фантастики, інтригою і навіть трішки 18+ контенту. І фінал, звісно, залишив простір для другого сезону. Ну і фінал. Отже, «Бункер мільярдерів» – це красивий, атмосферний серіал, але не ідеальний. Якщо ви чекали другого «Паперового будинку», можете трохи розчаруватись. Якщо цікавить саме ідея виживання багатіїв у бункері, і ви готові до повільної драми, то серіал вартий перегляду. Моя оцінка 9 із 10.
Якщо вам сподобалося дане відео, підписуйтесь на канал, обов'язково поставте лайк, там внизу напишіть коментар, як вам цей серіал, якщо ви його бачили, якщо ні, подивіться, поверніться і чекайте нові відео, нові огляди на нові серіали, фільми і підбірки, до прикладу, культові фільми 1990 року.